Вітаю! В цьому відеоролику хочу пороздумувати над одним текстом із Божого Слова. Це перше післання апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ, четвертим віршем. Але перше всього хочу сказати те, що цей відеоролик більш, можливо, матиме цінність, це тематика, яку я підніму для одружених людей, які вже в шлюбі. Але, тим не менше, є люди, які планують одружуватися, скоро збираються це робити. Це також буде корисно почути. Отож, читаємо даний текст. Дружина не має влади над своїм тілом, але чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, але дружина. Про що йде мова? Як зрозуміти ці слова? А більше того, як правильно їх застосовувати? Грецьке слово «ексузіазо», яке перекладається як «володіє», означає «властвувати», «владіть» или «обладать властю». Цей текст говорить про те, що чоловік має певне право над тілом своєї жінки. Так же само жінка має право над тілом свого чоловіка. Слова «дружина не має влади над своїм тілом» потрібно правильно зрозуміти. Так само і слова «чоловік не має влади над своїм тілом, але дружина». Щоб правильніше зрозуміти цей текст, нам важливо, потрібно, просто вкрай необхідно звернутися до контексту, безпосередньо в якому знаходиться цей вірш. І давайте ми зараз прочитаємо вище один вірш і нижче один вірш. Цебто сьомий розділ, третій вірш спочатку прочитаємо, і сьомий розділ, п'ятий вірш. Третій вірш. Чоловік нехай виявляє дружині належну прихильність, так само й дружина чоловікові. П'ятий вірш. Не ухиляйтесь один від одного, хіба що за згодою на деякий час, щоб присвятити себе посту й молитві. І знову будьте разом, щоб не спокушав вас сатана через нестриманість вашу. Павло дає настанови для сімейних, одружених людей. Як в третьому віршику перше дієслово, так і в п'ятому стоїть в теперішньому часі як повеління. Отож, коли Павло говорить, чоловік нехай виявляє дружині, да, належну прихильність, виявляє, це слово стоїть в теперішньому часі як повеління.
Або ж віддає, ще можна це слово перекласти. І друге дієслово, це в п'ятому віршику, не ухиляйтесь. Це також стоїть в теперішньому часі, як повеління. Тобто це не просто вибір, не рекомендація, а повеління. Звичайно, тут є виключення відразу ж одне. Хіба що за згоду на деякий час, щоб присвятити себе певним речам. Отож, з цього тексту, з цих віршів ми бачимо те, що в даному тексті мова йде про взаємозобов'язання в шлюбі, в сім'ї. Саме про це апостол Павло говорить, чоловік повинен являти любов, да? Одне одному являти любов, не ухилятись. І варто уточнити, що мова йде не про взаємозобов'язання в інтимній сфері. Як в чоловіка, так і в жінки є потреба в інтимних стосунках. І ці потреби потрібно по слову задовільняти. Звичайно, що у чоловіка, можливо, більше потреби в інтимних стосунках. Отож, ми безпосередньо зараз приступаємо до тексту, скажімо так, який знаходиться в контексті. Це четвертого вірша, де написано: дружина не має влади над своїм тілом, але чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, але дружина. Ці слова знаходяться в тексті, де мова йде про взаємозобов'язання в шлюбі, в сім'ї, в інтимних сферах. Цебто жінка має право над тілом чоловіка, і навпаки, чоловік має право над тілом жінки. І якщо, наприклад, одна із сторін, або ж та чи інша сторона не використовує це право, або не дає, не дозволяє використати це право, то це неправильно по цьому тексті. Права потрібно використовувати, звичайно, правильно по слову, мудро. Перш чим іти далі до конкретики, про що ж йде мова, я би хотів, скажімо так, намалювати такий приклад, що не означає цей текст. Якщо, наприклад, в чоловіка на руці появився прищ, і тут дружина замітила його, а ще любить здирати. І вона вирішує це робити при першій можливості, коли чоловік близько. А чоловік каже: слухай, вау, що ти робиш? А ну забирай руки. Я тобі не дозволяю цього робити.
Скажіть, будь ласка, чоловік згрішив? Неправильно поступив? Ні. Тому в даному тексті в післанні до Коринтян не про це мова йде. Чоловік має право не дати жінки здирати. Або навпаки. Цей текст, який ми розглядаємо, із контексту, скоріше говорить про те, що як чоловік, так і жінка мають права над тілами один одного в інтимній сфері і можуть використовувати свої права, щоб задовільнити потреби в інтимній сфері один одного, зробити шлях до акту статевого і сам статевий акт добрим. Є шлях до інтимних стосунків, до самого акту і є сам акт. І чоловік може сміливо задіювати свої члени тіла, руки в тому числі, щоб щодо тіла жінки, по відношенню тіла жінки, щоб зробити процес, який є перед самим статевим актом, і сам акт максимально приємним, який послужить тому, щоб потреби жінки були задовільнені в рамках шлюбу. Жінка буде не просто знати теоретично, що таке оргазм, але вона знала, що практично. Так само і жінка по відношенню до тіла чоловіка. Є кілька текстів в книгі «Пісня над піснями», і я би хотів їх зараз прочитати. Саме про характер таких дій іде мова. Другий розділ, шостий вірш. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Тобто мова йде про певні дії руками, рукою. Другий текст, восьмий розділ, це ж, це ж сама книга, третій вірш. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Такий ж самий. Чоловік має право задовільня, задовольняти свою дружину і повинен, має право торкатися її тіла, як це потрібно. Робити так, щоб це було приємно для дружини. Один одному маємо так робити. А для того, щоб це було приємно, і це все на хороший результат працювало, слід знати вподобання один одного. А щоб знати, слід спілкуватись, слід говорити про це, відкрито говорити про це своєю дружиною. І якраз саме з спілкування, або за допомогою спілкування ми дізнаємося про вподобання один одного.
Але ніхто, як чоловікові, так і жінки, не дав права самим себе задовільняти своїми руками. Цього права Бог не дав. Це не потрібно робити. Але в рамках шлюбу, по відношенню один до одного, це нормальні речі. Так слід рухатися, задіювати члени тіла, як на шляху до процесу, так і в самому процесі, щоб задовільнити потреби один одного. Про це саме цей текст говорить. Шановні, всім дякую за перегляди моїх відеороликів. Дякую за коментарі і буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Тому що це важливо почути як одруженим, так і неодруженим, щоб вони не дивувалися, не смущалися і розуміли ці речі, що це так працює, це нормально в рамках шлюбу. Це не є чим-то дивним, щоб люди були відкриті один для одного. Тому буду дуже вдячний, коли ви поширите цей відеоролик, якщо ви бачите в цьому необхідність. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду, буду за це дуже вдячний. Саме разом ми можемо ширити Боже Слово, істини Божого Слова, які вкрай необхідні. Тому що ми повинні не тільки вірити в Боже Слово, не тільки ширити, а й практикувати, застосовувати її в своєму житті. Тоді це Слово зробить нас, наше життя кращим, щасливішим. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословенні. До нових зустрічей з Богом.